Вітаю, любі! Таро підказка на сьогодні. Давайте ж подивимось. Ой, тут така карта не дуже, але я витягну кращу карту. Дивіться, це чаші, десятка чаш. Як завжди, дві сфери – особиста і робоча. По особистій сфері це, ну, знаєте, як все сяє, все радує, якесь коло знайомих збирається, з, з вашим партнером проводити гарно час, або хто не в парі, ви якраз можете десь бути в гущі, до речі, якихось там подій, з якимось людьми зустрічатися, і там ви можете познайомитися, до речі, з цікавою людиною, тому не втратьте такий шанс. Якщо говорити про робочу сферу, то сьогодні у вас вже буде успіх, у вас вже буде прорив, буде що святкувати, знаєте, можливо, у вас якраз підуть вже доходи такі очікувані, бо, ну, такий от період зараз трошечки не, не дуже, да, то от якраз от може воно вже якраз це колесо, знаєте, так закручуватись. Якщо подобаються мої розклади, ставте, будь ласка, лайки, вподобайки, більше розповідайте про мене, поширюйте мої відео, для мене це дуже важливо, щоб більше людей дізнались про мене, і я можу якраз в моменті стати комусь дуже корисною. Також за індивідуальним розкладами до мене в Дірект підписуйтеся на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок і Фейсбук.